Оренда двохкімнатної квартири по вулиці Любінська, район Шекспіру, квартира після ремонту косметичного. Тут окремий санвузол, туалет. В коридорі є така кладовка на речі. Вхідні двері, домофон. Тут прихожа. Холодильник стоїть в коридорі. Окремо ванна, кухня і дві кімнати. Одна прохідна вітальня, куток розкладний. І далі прямо спальня з двохспальним ліжком, з балконом. Тут робоча зона, шафа для речей, комод. І тут вихід на балкон. Балкон зашклений, великий. Є ще один стіл і вид з вікна. Паркувати автомобіль можна біля будинку. Шостий поверх.